Знайомтесь, це новонароджений Олександр. Нещодавно він з'явився на світ вагою у понад п'ять кілограмів та зростом шістдесят один сантиметр. Козак народився у міському пологовому будинку шостого жовтня.
Ніхто не очікував, що так буде. Перед, ну, на, на одному з останніх УЗІ було там лікарями сказано, що УЗД було сказано, що ну, хлопчик уже поза три кілограми. Ну, де поза три кілограми, а де п'ять шістсот, то це трошки різні речі.
Хлопчик народився близько сорок другого тижня вагітності шляхом кесаревого розтину. Під час пологів був присутній і Вадим. Чоловік зізнається, до останнього не вірив, що такий козак з'явиться на світ.
Після пологів малого поклали на мене, щоб погріти. І ходили там і лікарі, і медсестри казали, що ну, буде поза п'ять. Думаю, та ну, ну, ну де, якби, ну не може бути такого. Але потім, коли поклали на вагу, то так були приємно здивовані. По якійсь причині ми тепер розуміємо, по якій перейму не переходили в пологи. Тому що ну, дружина дуже старалася, я її старався підтримати, але ну, в неї ніяк не виходило перейти в пологи.
Хлопчик вже третя дитина у подружжя. Чоловік каже, ця вагітність проходила важко, особливо на останніх тижнях. Зараз мама та малюк почуваються добре.
Наразі хлопчик перебуває з мамою у відділенні післяпологовому, без якогось додаткового нагляду, з ним все добре, він не потребує ні реанімаційної, ні постінтенсивної допомоги, почуває себе прекрасно, їсть лише на грудному годуванні, їсть лише груди. Я буквально з огляду тільки що з палати, стан дитиночки чудовий.
Зі слів директорки пологового будинку, дітки вагою понад п'ять кілограмів в їхньому закладі є рідкістю.
Хлопчик родився дев'ять десять по Апгар, щасливий, кричав на всю операційну. Тато з мамою були разом в операційній, сльози щастя і в мами, і в тата. Дітки більше п'яти кілограм народжуються, ну, не так і часто. В нас в закладі це близько від одного до п'яти дітей на рік. В минулому році в нас було три тисячі пологів і було п'ять малюків понад п'ять кілограм.
Світлана Муравська додає, це не найбільша дитина, яку народили у медзакладі. За тридцять чотири роки існування пологового будинку на світ з'явився малюк вагою у шість кілограм триста грам. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.